Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про кладонію вилчасту, представників групи лишайників, симбіотичних організмів, утворених грибом та водоростю. Кладонія вилчаста поширена у холодних та помірних областях північної півкулі. Росте у тундрах, на торфовищах серед мохів, на світлих місцях у соснових лісах. Слань кладонії вилчастої має маленькі лусочки, які рано зникають. Вгорі сизо-зелені або оливково-зелено-коричневуваті, знизу вони білуваті. Подеції сизо-зеленого або коричневуватого кольору, при основі світліші, догори темніші. Подеції дихотомічно або променисто розгалужені, досягають довжини до 10 см, при товщині до 2 мм. Подецій – це так званий вторинний талом лишайників. У кладонії вилчастої відсутні вегетативні репродуктивні структури соредії та ісидії. У кладонії вилчастої є маленькі коричневі, розташовані на кінцях гілок апотеції, чашоподібні аскокарпи, в яких містяться аски із аскоспорами. Спори можуть досягати до 18 мікрометрів у діаметрі при товщині до 3,5 мікрометрів. Слань кладонії вилчастої має кисловато-гіркий смак. У складі слані виявлені антранорин та фонарпротоцетрарна кислота. Кладонія вилчаста належить до рослин-індикаторів радіоактивного забруднення. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.